Друзі, привіт! А у цьому відео я вам розкажу про Job Success Score. Чому він може постійно падати, а при цьому ви маєте лише п'ятизіркові відгуки від ваших клієнтів. І як же змусити клієнта все ж таки лишити вам відгук? Спочатку нам треба зрозуміти, а як же виглядає клієнтський інтерфейс, тому що іноді клієнти будуть робити це вперше, як і ми колись вперше потрапили на майданчик, і просто не знати, яким же чином вони можуть лишити вам відгук. Насправді для цього спочатку треба закрити контракт, що ми зараз і зробимо. Переходимо за посиланням по контракту, який є якраз в нашій переписці з клієнтом. І далі клієнт через додаткове меню, це три крапки у верхньому правому куті, може обрати End Contract. Yes, я впевнений, що хочу його закрити. Далі, як і у випадку із фрилансерами, я думаю, ті, хто закривав вже контракти, бачили це, ви автоматично потрапляєте на розділ з можливістю лишити відгуки та оцінити вашого клієнта. Як і в випадку з фрилансерами, обираємо, щоб все було вдало, ставимо оцінку і можемо якраз лишити відгук. Важливий момент. Саме тут клієнт оцінює ваші English скіли, то, про що я вже казав у минулих відео. Якщо ви зазначили у себе, наприклад, fluent, і клієнт це підтверджує, то вже після деяких контрактів, одного-двох, ви вже отримаєте галочку, яка підтверджує ваші англійські скіли. Далі, якраз є ці наші зірочки, які ніяк не пов'язані із Job Success Score. Це те, що ми якраз бачимо у публічному профілі. Скільки зірок нам лишив клієнт. У мене була така ситуація, що мені лишили там 4,96, а при цьому Job Success Score у мене не змінився. От тут в нас вже публічний відгук. Ну, як і в випадку з фрилансерами, тут якраз підказочка є, якою клієнт може скористатися, якщо не хоче формулювати для вас персональний. Лишаємо. Хочу ще раз звернути увагу. Виходить, що є лише одне поле, яке впливає на наш Job Success Score, це ось ця наша оцінка. І наскільки вдало був виконаний контракт. Тож, ще раз перевіряю, що все good, що я не підпорчу репутацію ніякому фрилансеру. В цьому полі, насправді, я можу розповісти щось додатково про фрилансера. Я просто сюди скопіюю мій фідбек. End contract. Вау! Все. І далі Upwork знову пропонує мені когось найняти. І наостанок ще раз наголошую, що я не раджу закривати контракти самостійно, краще попросити про це клієнта і також попросити його лишити вам відгук. Це значно заощаджить його час для того, щоб знайти необхідні опції у інтерфейсі клієнту. А як йому підказати, де саме знаходиться ця кнопка, ви вже знаєте з цього відео. Якщо вам цікаво, як особисто я прошу клієнтів закривати контракти та лишати відгуки, обов'язково підписочка, вподобайка, а у коментарях зазначте, будь ласка, а як це робите ви, якщо ви це вже робили і не закривали контракт.